Вправа 1149. Таксист за місяць проїхав 1500 кілометрів. Витрати бензину для його автівки складають 9 літрів на 100 кілометрів. Скільки грошей витратив таксист на бензин, якщо купував його по 22 гривні за 1 літр? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку я пропоную спочатку знайти, які витрати бензину. Яким чином? В першій дії давайте ми запишемо так. Нам треба 1500 кілометрів поділити на 100. Це ми дізнаємося, скільки разів по 100 кілометрів він проїхав. Ну і потім треба помножити на 9 літрів, тому що кожні 100 кілометрів автомобіль споживає 9 літрів палива. Тобто ми множимо тоді на 9. І це дорівнює. Ну що ж, 1500 поділити на 100 це буде 15. А 15 помножити на 9 це можна записати таким чином, як 15, що множиться на 10 мінус 1. Або, якщо ми розкриємо дужки, це буде 15, що множиться на 10, мінус 15, що множиться на 1. І це дорівнює. 15 на 10 – це 150. Відняти 15 на 1 – це 15. Ну і це тоді дорівнює. Переносимо. 150 мінус 10 – це буде 140, 140 мінус 5 – це буде 135. Пишемо це дорівнює 135. Записуємо в дужках чого? Літрів. Ну і записуємо, що це у нас витрати бензину на 1500 кілометрів. Є. Ну що ж, скільки треба купити бензину? 135 літрів, а 1 літр коштує 22 гривні. Знайдемо тоді загальну вартість. Пишемо тоді друге, щоб знайти загальну вартість, нам треба кількість 135 помножити на ціну, помножити на 22. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо це як 135, що множиться, а тут запишемо як 20 плюс 2. Тоді розкриваємо дужки, це буде дорівнювати 135, що множиться на 20, плюс 135, Що множиться на 2. І це дорівнює. 135 на 2 це буде 270, і один нолик це буде 2700. Додати. Ну і ще 135 на 2 це буде 270 плюс 270. Ну і сума тоді дорівнює. Переносимо. Так, це тоді буде 2970. 2970. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас буде вартість бензину. Є? Ну що ж, отже, він має заплатити 2970 гривень. Тоді записуємо відповідь 2970 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на повторення про вартість товару. На цьому вправу завершено.